Вітаю, мої шановні, інформація з Хронік Акаші про час лінійний і абсолютний. Часу не існує в тому вигляді, як ви його винайшли. Ваш час – годинники, календарі для земного руху, штучно створено руками людей. Це матриця, прояв її. Користуйтесь, поки зручно. Поле часу безмежне, безкінечне. Я спитала, як це? І прийшов образ відрізку, будь-який це може бути. Одна хвилина, один місяць, один рік – це відрізок нашого лінійного часу. Він виглядає так в полі безкінечності. Це я так зобразила. От, і будь-який відрізок так виглядає на фоні цього. Що це значить для земної людини? Живіть в радості й любові. Час іде назустріч вам. Це жива енергія, а не відрізок. На високих енергіях ви здатні повністю керувати своїм часом, навіть повертати його у зворот. Я спитала, як це? До вас повернеться у життя або свідомість невирішеності, клини, голки, колючки, ситуації. Направте увагу для вирішення. Це важливий інструмент. Тобто увага – важливий інструмент у вирішенні наших цих голок, колючок в рамках живої енергії часу. Вирішуйте блокові стани, що несуть відповідні події у життя. Насолоджуйтесь виграним часом. Ланцюгова реакція. Тоді пришвидшення процесу. Тобто є блок якийсь, спрямовуємо увагу, розчиняємо його як, як грудку землі в пісок, в порошок. Так? Якщо все правильно, блок вирішився, або крадник так само вирішили, вивільняється енергія у вас, додаються сили, радість, любов, про яку нам кажуть. Далі наступна порція, у вас є сили пропрацювати наступний якийсь блок, чи це родовий, чи це там ваш особистий, неважливо. Важливо те, що ви запускаєте оце колесо, пропрацьовка, вивільнення енергії, тобто отримання радості і любові. Далі це все запускається, процес безкінечний, живий процес, до речі, от, ланцюговою реакцією. І тоді процес пришвидшується, коли ви працюєте, і навіть інші блоки можуть з розчиненням там кількох автоматично ще можуть один-два розчинитися, тому що ви щось зрозуміли, висновки зробили, а оце так, так, ага, тобто цієї вже проблеми вже немає автоматично. І коли ви в радості перебуваєте, а енергія це і є вивільнення, радість, щастя, це божественна енергія мається на увазі, то тоді час іде назустріч вам. І тоді ви не відчуваєте його течію, і якби то ніби час зупинився, і ви щасливі. Але Коли ви застрягли, час іде проти вас. Це наші невстигання, невчасності, затримки, ступорні стани, перепони, завади. Нам здається, що щось нам заважає, щось нам не дає. А насправді це ознака того, що ми в чомусь застрягли, в якомусь блоці, який ми не хочемо усвідомлювати, або ігноруємо свідомо, або просто не працюємо над собою, а це прирівняли до норми. То тоді е, отакі речі відбуваються як ознака того, що час працює проти вас, значить, е, вам треба запускати е, таке оце колесо живої енергії, що е, вирішувати ці всі питання всередині себе, що вам заважає бути в радості і любові. Тобто ключове – радість і любов. Ваше сприйняття, увага, куди? Себе спитайте прямо зараз. Далі, слово владик людям про час. Час безкінечний, а ви граєтеся, як діти в нього, бавитесь, не розумієте цінність моменту. В одну точку зберіть все прямо зараз і дайте звіт собі, хто ви і куди направляєтеся. Не забувайтесь у земному житті, не тоніть у проблемах вище голови. Створюйте нові, створюєте нові замість взяти в свої руки час. Він буде вам у допомогу, розтягнеться наскільки треба, якщо у цьому буде вищий сенс. Тобто загальний висновок, якщо людина йде в себе, в своє серце, пропрацьовує ці всі блоки в собі, а не винуватить інших людей, не надіється на когось, а бере все в свої руки, становиться творцем в своєму житті, то і час, оця жива енергія теж допомагає, запускається і йде на користь людині. Дякую за увагу!